Давайте подивимося, чи проявиться найближчим часом у вашому житті загадана людина. Ну, в кожного своя ситуація, от загадайте. Так, руна Лагус, руна м'якого потоку, жіноча руна, така ніжна, енергія лагідна, плавна. Так, проявиться. Проявиться, це позитивна руна, але майте на увазі, що це проявлення буде, ну, може, не так швидко, як би ви хотіли. Це буде досить плавно відбуватися, поки людина дозріє до цього рішення, але проявиться. І проявиться, знаєте, проявиться через те, що ви просто як магніт для цієї людини. Ця людина тягнеться до вас і на фізіологічному рівні, і на духовному. Так. Е, так, ще одна карта, яка підказує нам, що це буде досить повільно відбуватися. Не так швидко, як би ви хотіли, це проявлення буде, але воно буде. І диявол разом із цією картою вогняною, з королем посохів, каже, що ну, ця людина надзвичайно тягнеться до вас саме в сексуальному плані. Прям дуже якась аж залежність від вас. Але ви, а можливо та людина, вибудували нібито як паркан, стіну, відгородилися. Навіть швидше ви, чим та людина. Ну, в кожного своя ситуація, підставляйте під себе. Тому є сумніви, є вагання в цієї людини. Так, її просто <laughs> замучили ці сумніви і ці переживання. Вищі сили. У нас, бачите, є диявол і є творець в цьому розкладі. Чорна і світле е, сторона бореться душі вашої чи тієї людини. Так, ця людина все-таки насмілиться і буде проявлятися. Коли вона проявиться, вона буде потім дуже інтенсивно вже діяти, вже не буде зволікати. Тому що досить уже їй сумувати, досить перебувати в такому стані розчарувань. Це рішення прийде. Прийде, що пора проявитися. Але запам'ятайте, що поки що ця людина зважує, хоч бажання несамовите до вас, це сто відсотків, але проявлятися буде поступово і не так швидко, як би ви того хотіли. Але проявлення буде. Ну що ж, хай так і буде, кому це важливо було почути, візьміть до уваги.